До слова запрошуємо головного тренера команди «Минай» Володимира Шарно. Володимире Богдановичу, ваш коментар по сьогоднішній грі. Чи задоволені? Ну, звичайно, вітаю вас з перемогою, бо це, мабуть, завжди приємно.
Ні, безумовно задоволені, тому що це перша історична перемога футбольного клубу «Минай» на виїзді. Тим паче, що у президента, у сина сьогодні день народження, і ми, я вважаю, зробили хороший настрій, хороші емоції позитивні. Це дуже важливо зараз в такий тяжкий час, важкий час. Я завдячний хлопцям за самовіддачу, тому що було багато боротьби, багато боротьби ми вигравали, особливо коли забили перший м'яч, і красивий гол ми забили першими. І потім десь знов-таки після тридцятої хвилини трішки підсіли. Але в другому таймі, в принципі, розпочали непогано поєдинок, знов-таки забили другий м'яч і, ну, вже, скажімо так, зберігали той рахунок для того, щоб отримати цю історичну перемогу.
Ну, ми вдячні вам, по-перше, за те, що ви зважили сюди приїхати в наш регіон, тому що, як відомо, що не всі команди насмілюються сюди приїздити. Це ви друга поки що команда, яка, враховуючи військовий стан, сюди приїхала. Ну, будемо вважати, що цей виїзд для вас став вдалим, щасливим.
Так. Так, безумовно, тому що ми в попередніх поєдинках, скажімо так, показували непогану гру і могли досягти більшого в грі з Колосом. І з Олександрією могли зіграти нічийний рахунок, закінчити нічийну. Тому я вважаю, що те, що ми сюди приїхали, це, звичайно, прерогатива нашого керівництва, тому що ну, сказали, що да, дійсно, і хлопці підтримали, всі підтримали те, що треба їхати. Так що.
Результат матчу сьогоднішній закономірний, на вашу точку зору?
Ну, я розумію, що багато було е, володіння м'ячем, таких напівмоментів, можна сказати, але щоб таких стовідсоткових моментів, ну, чесно кажучи, ну, не було у команди суперника. Так, звичайно, ми ініціативу свідомо віддали після забитого м'яча першого, тим паче другого. Так що я вважаю, що ми заслужили сьогодні перемогу.
Як відомо, в цій першості з відомих також причин майже немає, ну, або скажімо так, мінімум легіонерів. Як ви вважаєте, це позитивно скажеться на нашому футболі? Чи тут не можна, мабуть, однозначно сказати, так?
Та, звичайно, ні, тому що е, легіонери, звичайно, вони додають майстерності, додають технічного футболу. Але це великий шанс для нашої молоді, для наших українських футболістів, які з кожним матчем прогресують, виступаючи в прем'єр-лізі. У нас теж десять гравців ще не приймали участі в прем'єр-лізі до першого туру, до гри з Олександрією. Так що це навпаки, для них це супер, здорово.
Що, напевне, показали гравці «Шахтаря» в матчі з Лейпцигом, да?
Так, так, це теж перша гра, щоб раніше таке можна було подумати, що всі українці будуть грати, практично всі в складі і перемогти Лейпциг. І Це заслуговує дуже, дуже похвали, великої похвали.
Володимире Богдановичу, наступний ваш матч, наскільки відомо, із «Динамо Київ». «Динамо».
Ні, ми зі Львовом граємо. Пропущений поєдинок, який ми пропускали перший тур, ми граємо з ФК Львів двадцять п'ятого числа о першій годині, тринадцять нуль нуль.
Ну що ж, бажаємо, бажаємо.
А потім Динамо. Так. Дякуємо вам, успіхів.
Дякую.